Вітаю всіх! Сьогодні у нас друга зустріч у рубриці «Треба знати». Пишуть мені підписчики мого каналу, щось давно у вас не було нічого цікавого з логарифмами. Ну, не було дійсно, давненько було. З одного боку. З іншого боку, не встиг я задуматися, що ж таке з логарифмами показати. Як мені одна моя хороша подруга, з якою я знайомий дуже давно, дуже фаховий вчитель математики, яка давно успішно готує учнів до зовнішнього незалежного оцінювання, зокрема, надіслала такий номер, написала, це номер з твоєї книжки, а це дійсно номер з довідника підготовки до ЗНО, який ми видали разом з видавництвом «Генеза», це номер з твоєї книжки. Покажи, як правильно, ну, як найшвидше розв'язати, найдоцільніше, найраціональніше. І таким чином народилася ідея показати сьогодні у рубриці «Треба знати» порівняння двох логарифмів. Порівняння двох логарифмів. Хочу сказати, що на порівняння двох логарифмів можна, якщо вести мову і для підручника, для самостійних робіт, контрольних, для ЗНО, побудувати різні вправи. Зокрема, може бути вправа, ну, я так вважайте, що це моя чорнетка, наприклад, логарифм за основою 2 числа 5 і логарифм за числа 10, не 10, давайте 8 за основою 3. Цей логарифм явно більше 2, трішечки, цей логарифм явно менше 2. Значить, виходить, що перший логарифм більше. Може бути такий номер в підручнику, да, цілком нормальний номер для підручника абсолютно. Якщо ми хочемо такий клас номерів, такий типаж номерів дати у ЗНО, як нам це зробити? Для цього ми повинні в першу чергу зрозуміти, що такий номер може бути з вибором однієї правильної відповіді, але до такого номеру відповіді фактично може бути тільки три. Перше число більше, друге число більше, або вони рівні один одному. Ми хочемо дати для ЗНО. Як це зробити? Дуже просто. Ми називаємо перше число А, наприклад, друге число Б, і вводимо третє число С, двійку, наприклад. І таким чином в нас вже варіанти відповіді, 5 відповідей дуже легко можна наштампувати. Погоджуєтесь? Ну, їх насправді перестановки, їх 6 штук буде, а нам 5 треба, ну і так далі. Серед яких ми одну правильно і вставимо. Тобто такий, в принципі, не дуже складний номер порівняння двох логарифмів може бути основою для номера на ЗНО. Номер, який на ваших екранах, я покажу, але покажу трішечки пізніше. Нам треба віддати належне, звідки взялися ці номери. Перший номер, який я побачив, який я розв'язував з цього приводу, це був номер із Сканаві. Тобто я хочу віддати історичне належне цьому збірнику і сказати, що в збірнику задач Сканаві був такий в останньому виданні 7300 номер був. І тут автори Сканаві підказують, помітивши, що 675 це 9 на 75, а 135 це 3 на 45, дати без таблиць, ну тоді таблиця була, зараз калькулятори, відповідь на запитання, яке з чисел більше. Поки нічого не підказую, натисніть паузу і спробуйте розв'язати цей номер. Ну, якщо ви його розв'язали або знали розв'язання, це добре, мої вітання. Якщо ви не знаєте, то перше, який може бути загальний алгоритм? Загальний логарифм може полягати в тому, що якщо нам порівняти два логарифма, ми можемо знайти їхню, спробувати знайти їх різницю, максимально спростивши її, і дати відповідь на питання, більше вона нуля, менше вона нуля, можливо, дорівнює нулю. Ну, це так, це дуже така загальна схема. Але якщо вести мову про конкретну схему, то бажано ці два логарифма, кожний з них, звести до однієї основи. До однієї основи. І тоді, можливо, буде з'являтися щось спільне, якийсь спільний логарифм. Ну, автори нам підказують, а я підкажу більше. 9 – це 3 в квадраті, що 75 містить? 25 і знову на 3, 135 3, а що таке 45? Це 9 на 5. Тобто ми бачимо, що скрізь трійки та п'ятірки. Скрізь трійки та п'ятірки. А тут ще яке число? Далі 45, є 75, тобто скрізь трійки та п'ятірки. І те, що скрізь трійки та п'ятірки, дає нам ідею перейти або до основи 3, або до основи 5. Я покажу вам спосіб перейти до основи 3, але сподіваюся, що перейшовши до основи 5, ми отримаємо дещо подібне. Отже, поїхали. Значить, 675 це що там 3 в третьому на 5 в квадраті, якщо не помиляюся. А тут, що таке 135? Це 3 в третьому на просто 5. Значить, маємо ось таку суму. Після цього, за відомими логарифмічними формулами, це 3 на 2 отаких плюс 2 таких логарифми, а це 3 плюс 1 такий логарифм. Тобто ми бачимо, що потихеньку цей логарифм вискакує. Давайте я тут знак питання поставлю. Вискакує цей логарифм, і, мабуть, другий логарифм, раз ми вже тут перейшли до основи 3, ну, то тут теж треба перейти до основи 3. Значить, 45 це 9 на 5, а це в нас 25 на 3. Значить, тут у нас отак буде, а тут у нас отак буде. Тобто одиниця плюс 2 ось таких логарифма, а тут двійка плюс 1 такий логарифм. Ось, як я й обіцяв, ми все звели до однієї величини фактично. Для того, щоб не переписувати, позначу А велике. Для того, щоб не переписувати оцей логарифм, можу позначити А маленьке. Дуже раджу в цей момент оцінити А. Може знадобитися. Теоретично, то, дивлячись на те, як складений номер, може знадобитися. В даному разі, очевидно, А між одиницею та двійкою. Може знадобитися, може не знадобитися. Тоді наш вираз А це <clears throat> А велике 3 плюс 2а маленьке 3 плюс А, мінус 1 плюс 2а на 2 плюс А. Зараз я підгляну, чи нічого я не з'їв і не забув. І коли ми його спростимо, це буде 3 на 3 плюс А на 2 плюс А. Абсолютно очевидно, що це більше нуля. Тобто нам наша навіть оцінка, ну, головне, що там А було невід'ємне, да. Наша оцінка, така тонка оцінка навіть не знадобилася. І тому абсолютно очевидно, що перший логарифм більше, ніж другий логарифм. Ось такий класичний номер спонукав мене на те, щоб я склав свій номер. Ну що, тепер повернемося до мого авторського номеру 5.2. Ви вже бачили, яким чином ми розв'язали номери з Канаві, тому пропонується натиснути паузу. Я думаю, що багато хто розв'яже цей номер з мого довідника.
Ну що, якщо розв'язали все добре, мої вітання, ні, я покажу розв'язок. Вся справа в тому, що цей номер я досить давно складав, це до першого видання, довідника, це, ну, більше 10 років тому. Значить, що б я пропонував? Звичайно, я б пропонував би розглянути різницю, це зрозуміло. Але я би пропонував трішечки спростити. 72 – це 24 на 3, а 18 – це 12 на 1,5. Тому тут у нас отакий логарифм плюс отакий логарифм, мінус, ну трішки мені місця не вистачить, давайте тут. Ось такий логарифм плюс ось такий логарифм, а 1,5 – це 3 других. Тобто, що я зробив? Я фактично виділив одиницю з першого і виділив одиницю з другого. Одиниці взаємознищилися після розкриття дужок, і ось що в нас залишилось. Ну, я так досить подробно пишу. В чому буде полягати метод? Метод буде полягати в переході до нової основи. 24 при розкладанні на прості множники двійки, трійки, 12 двійки, трійки, 3, 3 других. Спосіб зрозумілий. Або переходьте до основи 3, або переходьте до основи 2. Ну, до основи 3 трішки швидше. Значить, тут перейшов до основи 3 і тут перейшов до основи 3. Після цього починаємо розкладати на множники. 24, 2 в третьому на 3. А тут у нас зразу застосували одну з формул логарифмування. Тут у нас 12, 2 в квадраті на 3. І після ще одну, тобто після застосування відповідних формул, ми отримаємо ось так, я перепрошую, тут одиниця. Ми отримаємо ось приблизно 2 тут. О, ось таке ми отримаємо. Тобто ми можемо ввести, замінити логарифм на А, можемо оцінити, ну, знадобиться чи ні, не знаю, від 0 до одиниці, а і тоді що ми отримаємо? Ми отримаємо 1 на 3а плюс 1, мінус 1 мінус а, 1 плюс 2а. Я підгляну, чи право, чи ніде я не заплутався. І після того, як ви акуратненько все спростите, буде 3а квадрат, 3а квадрат, одиниця плюс 3а, одиниця плюс 2а.
Оскільки а від 0 до 1, то цілком зрозуміло, що останній дріб більше нуля. Оскільки останній дріб більше нуля, то перший логарифм, який він ось такий, більше, ніж другий логарифм. Я візьму таке синеньке, ні, синеньке хочу взяти. Так от, де ми це можемо зустріти? Чому б такий номер не дати як номер з повним розв'язанням? Тобто в моєму довіднику він не пропонується як зразок номера з повним розв'язанням на логарифми. Ну, в цьому році, в наступному 2023-му, мабуть, все ж таки ще ЗНО не буде в тому форматі, до якого ми звикли, буде, мабуть, буде мультипредметний тест. Але коли буде номер з повним розв'язанням, вважаю, такий клас номерів цілком непоганий. Якщо вам сподобалося, ставайте підписниками мого каналу, ставте лайк і до нових зустрічей.